Бачите етапи лікування карієса першого різця на верхній щелепі. Дуже важливо подивитися це відео до кінця, щоб зрозуміти, що окрім того, що треба вчасно лікувати карієс, і ви бачите етапи лікування, ще дуже важливо вчасно робити ортодонтичне лікування, коли це потрібно. Тому що в даному конкретному випадку карієс сформувався у пацієнта з тим, у зв'язку з тим, що другий зубчик находив на перший зубчик, і пацієнт технічно, технічно не мав можливості робити самостійну гігієну в тієму об'ємі, який потрібно, щоб в цій зоні не формувалось бактеріальне інфікування і не формувався карієс. А якщо б були зубки рівні, то гігієна цієї ділянки була б елементарна і карієс, скоріш за все, б не сформувався. Але маємо те, що ми маємо, і наші лікарі виявили ці каріозні порожнини. Ви бачите з одного ракурсу, ви бачите з іншого ракурсу, пролікували карієс, убрали всі каріозні тканини і запломбували наново. І бачите гарний естетичний зуб. Але на майбутнє все одно потрібно пройти ортодонтичне лікування, якщо ми не хочемо, щоб наново потім формувалося бактеріальне інфікування цієї ділянки, і щоб заново була необхідність лікувати карієс цього зуба. Тому приходьте на консультацію, на комплексну консультацію, і тоді ви будете знати і розуміти, що потрібно зробити вам комплексно в порожнині рота, щоб мати здорові, якісні зубки на все життя. Артстоматологія, місто Запоріжжя.